Все більш фрагментованому і складному світі його ім'я постійно домінує в розмовах. Дональд Трамп. Прогнози на наступний рік здебільшого будуються на припущенні, що саме він буде визначати глобальні економічні та ринкові тенденції. Але чи виправдана така увага до однієї людини? Спиратися на один єдиний фактор в прогнозуванні – це ризикована стратегія. Глобальна економіка не є однополярною, а її доля не залежить від однієї людини, навіть такої впливової, як Трамп, наголошує Ручір Шарма в своїй колонці в Financial Times. Ручір Шарма – це всесвітньо відомий інвестор, автор, коментатор в сфері економіки і фінансових ринків. Його кар'єра вже налічує понад 3 десятиліття, протягом яких він зробив значний внесок в розуміння різних ринків, глобальних трендів, механізмів економічного розвитку і сил, які формують траєкторії економічної динаміки різних країн. Його ключові посади для контексту, просто щоб розуміти, від кого ця думка, якою я збираюсь з вами поділитись, він голова Rockefeller International, керує міжнародним бізнесом Rockefeller Capital Management, він засновник і головний інвестиційний директор Breakout Capital, який зосереджений на інвестиціях у ринки, що розвиваються, тобто не Америка, а країни, які є більш ризикованими, ну і, можливо, більш перспективними з якоїсь точки зору. Він також є редактором і автором низки статей Financial Times, Wall Street Journal, Foreign Affairs і Washington Post. Ну, тобто перший ешелон, скажімо, та інтелектуальний. Ручір провів 25 років в Morgan Stanley Investment Management, обіймаючи ключові посади в сфері стратегічного управління на ринках, що розвиваються. Він написав низку книг: Breakout Nations, Rise and Fall of Nations, Democracy on the Road, What Went Wrong with Capitalism. Дуже раджу вам його книги. Ну, повертаючись до статті Ручіра Шарми, він підкреслює, що історично вплив президентів США на ринки часто був несподіваним, а інколи і не таким великим, як очікували. Він взагалі за своїми поглядами опонент надмірного втручання урядів в економіку. От він наводить приклад, що коли Трамп вступив на посаду у 2017 році, інвестори очікували великих ринкових потрясінь. Натомість акції в США пережили один з найменш волатильних років в історії, тобто коливання цін на акції було одним з найменших. Неочікувано. Навіть постійні погрози Трампа щодо митних тарифів на китайські товари не змогли похитнути домінування Китаю на ринках, каже Шарма. Під час його першого терміну Китай став найуспішнішим основним ринком у світі, перевершивши навіть Сполучені Штати Америки, наголошує Ручір. Хоча Ну, знов таки, з якої точки зору подивитись, тому що в результаті політики Трампа Китай за кілька років перестав бути країною номер один в торгівельних відносинах США в світі. Да? Тобто основним торгівельним партнером США стала Мексика. Шарма переконує, що наявні тенденції демонструють складність ринкової динаміки і застерігає від надмірної залежності від політичних наративів. Перша тема, яку він піднімає, це повернення інвесторів, що йдуть проти течії. Англійською це contrarian investors, да? Тобто такі інвестори, які протирічать трендам. Історія показує, що глобальні ринки та економіка розвиваються циклічно, а не прямолінійно. Оці, ну, такі протирічиві чи контртрендові, контрарні інвестиції, вони ґрунтуються на розумінні цих циклів. До речі, домінуючі інвестиційні теми одного десятиліття дуже часто втрачають популярність в наступному. Однак, наприклад, зараз, на півдорозі 2020-х років, домінування великих технологічних компаній в США залишається непохитним, хоча це ж було ознакою 2010-х. Як правило, список провідних світових компаній за ринковою капіталізацією значно змінюється з кожним десятиліттям. Сьогодні ж, якщо ми візьмемо десятку провідних компаній, то 7 з 10 найбільших компаній – це ті, хто і в 2010-х роках були, включаючи Apple, Microsoft, Amazon. Тобто оцієї хвилі зміни не відбулося. Так от ці контрарні інвестиції, вони процвітають на основі так званого творчого руйнування, яке є фундаментальною рисою капіталізму ще з 18 століття. Ручір Шарма наголошує, що очікує повернення цього паттерна, оцієї зміни лідерів і, відповідно, зсуву інвестиційної уваги на нові технології та неамериканські ринки. Хоча для мене цей аргумент виглядає настільки ж переконливим, як і те, що, скажімо, снаряд двічі не падає в одну воронку. Вибачте. Друга тенденція і друга така тема велика від Шарми – це злам трендів. Інвестування на основі слідування трендів або так зване моментум інвестування, яке базується на припущенні, що недавні переможці продовжуватимуть домінувати, процвітала в останні роки. У 2024 році акції, що належать до цієї категорії, перевершили середню дохідність на понад 20%, що серйозно перевищує історичний середній показник у 3%. Однак історія показує, що такі сильні зростання рідко тривають довго. І оця стратегія такого слідування трендам, да, вона не є абсолютно універсальною. Empirical Research Partners визначають, що після такого стрімкого зростання моментум акцій зазвичай показують відставання на майже 10% в наступному році. Захоплення тенденціями залучає на ринок роздрібних інвесторів на пізніх етапах його розвитку. Оптимізм американських споживачів щодо акцій США зараз на найвищому рівні, що ще більше підвищує ризик такого різкого коригування, яке може відбутися в цьому році. Ну, ви бачили це самі багато разів, що Коли вже акції настільки розігріті, коли вони зростають, коли вже кожен, хто тільки не є лінивим, каже, треба купувати акції, можливо, їх вже варто продавати. Те саме, до речі, стосується і ринку криптовалют. Можливий злам тенденцій може стати важким ударом для багатьох інвесторів, особливо для тих, хто приєднується до тренду занадто пізно. Третя велика тема – каральні дефіцити. Скорочення податків і дерегуляція при президенті Трампі підштовхнуть ринки до нового підйому, вважають багато інвесторів і аналітиків. Однак бюджетний дефіцит США залишається тривожно високим. Сьогодні він становить трішки за 6% ВВП. Це, якщо врахувати рівень безробіття, то це в 5 разів перевищує попередній рекордний показник для післявоєнного відновлення. От з урахуванням цього низького рівня безробіття. Витрати на обслуговування боргу США зросли в 3 рази порівняно з іншими розвиненими країнами, а відсоток держборгу до ВВП збільшився вдвічі швидше, ніж в інших розвинених країнах в цьому десятилітті. З огляду на значний обсяг довгострокових казначейських облігацій США, тобто це запозичення державні США, які з'являються на ринку, фіскальна вразливість може привернути увагу великих спекулянтів. Да? Раніше вони вже карали уряди таких країн, як Бразилія, Велика Британія, і США можуть стати наступним об'єктом їхньої уваги, наступною жертвою. Я розповідав вам про те, що Джордж Сорос зробив з британським фунтом і як він заробив на цьому мільярди за лічені дні і ледве не поклав економіку Великої Британії. Четверта велика тема – менше винятковості. Поточний ажіотаж навколо американської винятковості значною мірою ігнорує те, що економіку США підтримують штучні стимули, каже Ручір Шарма. Робочі місця, створені державою, зараз, вдумайтесь, складають понад 20% від нового обсягу робочих місць, порівняно лише з 1% у 2010-х роках. Державні трансферти, такі як соціальні забезпечення, зараз дають понад чверть доходів жителів в більш ніж половині округів США, тоді як у 2000, скажімо, році це було лише 10%. Перегріта економіка США зростає приблизно на 3% на рік, але в 2025 році очікується скорочення фіскальних стимулів і темпів монетарного пом'якшення, каже Шарма. Хоча я не певен, що це буде скорочення. Можливо, буде навпаки затяжка з впровадженням більш високих стимулів, які можуть бути відповіддю якраз на саме цю корекцію фондового ринку. Ну, так от, Шарма вважає, що якщо нова адміністрація спробує додатково стимулювати економіку, то рівень інфляції, який і так вже є високим, може ще більше зрости, змусивши Федеральну резервну систему та ринок облігацій підняти відсоткові ставки. Тиск з боку ринку облігацій і збільшення цих ставок, в свою чергу, змусить уряд обмежити витрати, тому що будуть надто високими відсотки обслуговування держборга. І це завдасть шкоди економічному зростанню і прибуткам корпорацій, принаймні на певний час.
Цікаво, що очікування щодо зростання економіки США зараз настільки оптимістичні, що економісти оцінюють ймовірність рецесії лише в 20%, тоді як рік тому цей показник сягав майже 70%, підкреслює Шарма. Хоча видимих каталізаторів для рецесії немає, поступове зникнення ефектів стимулювання свідчить, що в поточному році економіка США, ймовірно, буде сповільнюватися до рівня ближчого до її такого довгострокового потенціалу, який Шарма оцінює на рівні 2%, якщо не нижче. В такому випадку Америка виглядатиме набагато менш винятковою, наголошує Ручір Шарма. П'ята велика тема – нові зірки. Нові ринкові лідери часто з'являються з дуже несподіваних регіонів. Шарма називає їх Breakout Nations. 10 років тому Південна Європа вважалась безнадійною. Сьогодні такі країни, як Португалія, Греція, Іспанія, вони відновилися, ставши яскравими точками зростання в регіоні. Це показує, що регіони, які наразі не користуються популярністю, можуть дати значний потенціал для зростання. Багато країн, що розвиваються, сьогодні залишаються поза увагою інвесторів. За останні 5 років менше ніж половина з них перевищили темпи зростання ВВП на душу населення США. Навіщо інвестувати в країни, які зростають повільніше, ніж найпотужніша економіка світу? Однак у найближчі роки, каже Шарма, ця частка, за прогнозами, зросте до понад 80% завдяки збільшенню інвестицій та стійким споживчим витратам. Дисципліновані фіскальні політики вже забезпечують підвищення кредитних рейтингів, що відкриває перспективи для цих економік, говорить Ручір. Шоста тема – інвестиційний Китай. Попри свої проблеми, Китай залишається другою за величиною економікою в світі. Відкидати його як непридатний для інвестицій, не враховувати можливості в певних секторах, каже Ручір Шарма. Хоча, звісно, негативна демографія Китаю, скорочення населення Китаю, старішення Китаю, про які я вам розповідав неодноразово, і величезне боргове навантаження в економіці Китаю, вони є дуже серйозним гальмом і ризиком дестабілізації економіки Піднебесної. Китай має близько 250 компаній з ринковою капіталізацією понад мільярд доларів і прибутковістю грошових потоків понад 10%. Це на 100 компаній більше, ніж в США, і на 60 компаній більше, ніж в Європі. Порівняйте дві провідні компанії з виробництва електромобілів, каже Шарма, BYD і Tesla. Обидві генерують схожий дохід і забезпечують схожу дохідність на власний капітал. Але обсяги продажів у BYD зростають вдвічі швидше. Компанія активно розширює свою частку на глобальному ринку. Проте акції BYD торгуються з співвідношенням ціни до прибутку на рівні 15, да, цей коефіцієнт ціна-прибуток, тоді як у Tesla цей показник становить, вдумайтесь, близько 120. Ринкова капіталізація BYD трохи перевищує 100 мільярдів доларів, тоді як Tesla понад 1,2 трильйона доларів. Тобто їх коефіцієнт оцінки капіталізації відносно прибутків, які вони приносять, фактично на порядок вище. Да? Тобто це просто неймовірно, здавалось би, на перший погляд. Да? В наступному році інвестори можуть знову побачити Китай як ринок, придатний для інвестицій, принаймні в його прибуткових секторах, каже Шарма. Але і тут я з ним не можу погодитись, тому що цей менший мультиплікатор, він має не лише ринкову, комерційну природу, не просто відображає різні очікування щодо розвитку компаній, їх там дохідності майбутньої, зростання, прибутковості і так далі. Да? Він має також і геополітичну природу. Це про довіру, це про стабільність, це про перспективу з урахуванням багатьох факторів, в тому числі можливих міжнародних санкцій, які можуть наступити за певних обставин. Сьома велика тема – штучний інтелект, який підриває великих технологічних гравців. Домінування великих технологічних компаній значною мірою ґрунтувалось на їхніх надзвичайних прибутках, але гонка за лідерство в сфері штучного інтелекту починає зменшувати цю перевагу, каже Шарма. У 2025 році Apple, Microsoft, Google, Meta і Tesla разом планують витратити на штучний інтелект близько 280 мільярдів доларів в порівнянні з 80 мільярдами доларів 5 років тому. Ця інвестиційна гонка вже чинить тиск на грошові потоки, викликаючи питання щодо стійкості от цих суперприбутків цих мегакорпорацій. Попри загальний ажіотаж, інтеграція штучного інтелекту лише починається. Менше ніж 10% американських компаній включили штучний інтелект в свою діяльність, і лише 5-6% працівників використовують його щодня. Це свідчить про те, що хоча потенціал штучного інтелекту величезний, його вплив на прибутки технологічних гігантів в короткостроковій перспективі може бути перебільшеним. Це не говорить про те, що штучний інтелект є бульбашкою, його потенціал переоцінений, да, тобто, що це якийсь там фейк, да, тобто там новий дотком. Ні. Скоріше це говорить про те, наскільки ми ще знаходимося на ранній фазі циклу розвитку штучного інтелекту. До речі, в Україні компанія AI Think Global допомагає впроваджувати рішення на базі штучного інтелекту в бізнес, а компанія Learn to Earn Global навчає тому, як використовувати штучний інтелект людині, компанії, міністерству, будь-якій організації. Восьма велика тема – торгівля без Америки. Тарифні погрози Трампа можуть бути інструментом переговорів, але вони також стимулюють країни створювати торгові союзи, які виключають Сполучені Штати Америки. Наприклад, нещодавно 31 країна домовилась про створення найбільшого в світі торгового союзу, що пов'язує Євросоюз з групою так званою Меркосур в Латинській Америці. Якщо ця угода буде ратифікована, тарифи між учасниками скоротяться на вражаючи 90%. Крім того, країни, як от Індія, дедалі більше здійснюють торгівлю в місцевих валютах, каже Шарма. Наприклад, 90% торгівлі між Індією і Росією зараз проводиться поза доларовою системою. Ця тенденція свідчить про прагнення зменшити залежність від США в глобальній торгівлі. Ну, я, власне, думаю, що ця тенденція свідчить про те, що Індія намагається купити російську сировину якомога дешевше, а Росія намагається всіляко обходити американські, європейські і інші санкції всіх цивілізованих країн. Тому мені здається, що підґрунтя цього воно не зовсім таке, про яке наголошує Шарма. Останніми роками глобальна торгівля зазнала зміни. Сьогодні її найбільші канали проходять через країни, що розвиваються, каже Шарма. 8 з 10 найшвидше зростаючих торгівельних коридорів не включають США, хоча багато з них мають одну з кінцевих точок у Китаї. Чим більше США погрожують тарифами та використовують долар як зброю, тим активніше їхні колишні партнери працюють над просуванням торгівлі без участі Америки, каже Шарма. Разом з тим, якщо ми з вами подивимось на статистику використання долару, наприклад, в міжнародній торгівлі, в кредитах, в депозитах, форекс, валютообмінних операціях і так далі, то ми побачимо, з яким колосальним відривом домінує американський долар, і ми там з вами треба буде збільшувальне скло брати, щоб побачити там юань, євро і інші валюти. Дев'ята велика тема – приватний ринок, надмірності і ризики. Закриті приватні, тобто не акціонерні компанії, тобто, ну, фактично, як в Україні, товариство з обмеженою відповідальністю, да, на противагу акціонерним компаніям. Раніше вони були нішевою альтернативою, а зараз стають мейнстрімом. Кількість таких приватних закритих компаній з 2000 року зросла майже в п'ятеро, тоді як кількість публічних компаній, акціонерних, скоротилась вдвічі. Приватне кредитування зростає вдвічі швидше, ніж традиційне банківське кредитування. Обсяги капіталу, залученого на приватних ринках, нещодавно перевищили обсяги на публічних ринках у всьому світі. Та? Однак ці ринки несуть і значні ризики, тому що люди створювали біржі для того, щоб впорядкувати операції, для того, щоб додати прозорості, для того, щоб зробити жорсткіші системи не тільки менеджменту, нагляду, контролю. Да? Тобто і тепер спостерігається зворотня тенденція. Зростання кількості дефолтів в приватному кредитуванні та сумнівні фінансові інструменти викликають занепокоєння, що цілком закономірно. Оскільки приватні ринки стають мейнстрімом, їх надмірності можуть привернути більшу увагу регуляторів у 2025 році, каже Шарма. Ну і нарешті 10-та тема, доволі цікава, але повірте, в Америці вона мегапопулярна. Жодної чарівної ін'єкції, назвав її Шарма. Препарати для схуднення, такі як Оземпік, викликали величезний інтерес і ажіотаж, а ранні дослідження припускають, що вони можуть сприяти певному зниженню рівня ожиріння в США. Однак ці препарати мають суттєві недоліки. Справа в тому, що у них там серед побічних ефектів і втрата м'язової маси, і обвисла шкіра, і проблеми з травленням, а також швидке повернення ваги, якщо кинути ці Ліки. Швидке штучне схуднення часто має небажані наслідки, тому ці препарати навряд чи стануть довгостроковим вирішенням проблеми ожиріння, каже Ручір Шарма, тим не менше виділяючи цю тему серед 10 найважливіших. Друзі, а чи згодні ви з прогнозами та оцінками Ручіра Шарми? І поділіться, будь ласка, в коментарях вашою думкою. Якщо вам цікава моя версія топ-трендів на найближчі роки, я зроблю окреме відео про це, у мене є власна версія. А ви не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.